Вітаю! Сьогодні ми зробимо з вами поробку гусінь із каштанів. Каштани я розкладаю від великого до маленького за розмірами і в кожному зроблю отвір, щоб вони виглядали наче намистинки. Тепер беру нитку з голкою щільною. На кінці закріплюю одну бісеринку, щоб вона нікуди не з'їхала, і надіваю ще 5. Тепер продіваю каштан і на голку набираю одну бісеринку, одну намистинку і знову одну бісеринку. І знову каштанчик. І так нам треба зробити з усіма. Бісеринка, намистинка, бісеринка і каштанчик. Ось так виходить. Самий великий каштанчик буде у нас головою нашої гусіні. Тож, коли ми набрали вже останню, будемо закріплювати. Закріплюємо так само бісеринкою, продіваючи її кілька разів, і одразу додамо стрічку. За цю стрічку можна буде підвісити нашу гусінь. Я її пришиваю добренько так до ниточки і відрізаю. Тепер будемо робити голову. Я взяла клей-пістолет, ось такі є в мене намистинки, це будуть такі вусики, і візьму кілька помпончиків. Приклею помпончики і на них приклеюю такі намистинки. Такі вусики вийшли, і ще додамо очки і носик приклеїмо. Ось така гарна іграшка у нас з вами вийшла.